Я хотіла поділитися свідченням свого життя, можливо, це для когось буде цінним і хтось візьме для себе теж. Декілька років тому сталося одне в моєму житті, що тепер є найголовнішим уроком для мого життя. В той час я думала, що я дуже близько з Господом, ну, принаймні я дуже старалась. І я ходила до церкви, я молилась, я співала в хорі, я ходила на молитви, я ходила, молилась за інших людей. І коли я ходила на молитви, мене Господь так наповняв Духом Своїм Святим, що я це так близько відчувала, але чогось не хватало, і я не могла зрозуміти, чому нема цього такого завершення. Я ж наповняюсь Духом Святим. І тут я падаю і вдаряю головою, і получаю струс мозку досить серйозний, ламаю ключицю, і мені прийшлось дуже довго перебувати вдома. Майже цілий рік я не могла співати в хорі. Для мене це був біль. Але коли це тільки сталося, я не казала: "Господи, чому?" Але я хотіла взнати, чому іменно це сталося. Може, Господь має щось для мене, ну, щось мене навчити, може, Він може щось мені відкрити через цю ситуацію. І іменно так і було в той час, коли я перебувала вдома і, ну, багато часу в Біблії, через Біблію Господь говорив, через людей Господь говорив. І ту істину, яку Він відкривав, спочатку я не хотіла приймати. <laughs> Я спочатку дуже противилась, а Господь мені відкривав, що я не живу правильним християнським життям, хоч я ходжу до церкви, але в мене це на вищому місці. Ну, церква — дім, церква — дім. І я не кажу, що церква це не потрібно. Це все дуже потрібно. І для мене воно дуже потрібно було і є. Але Бог мені відкривав, що християнська робота завершується тоді, коли ми йдемо і ділимось про Ісуса з іншими душами, які ще не спасенні. Таким чином Він мені відкривав, ну, наприклад, ми маємо палець, і він болить, і ми другою рукою його якби масуємо, ну, заспокоюємо. Ми ж працюємо над цим, але ми допомагаємо своєму тілу.
І Бог мені це так відкрив, я думаю, вау, ну це ж ми самі собі допомагаємо. Так, я, може, допомагаю в церкві, це вже тіло Христа, і я допомагаю тілу Христа, але Божа робота вже завершується тоді, коли ми йдемо і переступаємо поріг церкви і всі разом ділимось про нього. Бо хто, як не церква, <laughs> поділиться про істини Його. І ще одна, ну, така картина була переді мною, що глечик, він стоїть під водою, під краном води, можна сказати, і туди завжди тече чиста вода. І тече, і тече, і тече, і набирається, набирається. Але ж робота цього глечика не закінчена, аж поки його не взяти і не налити цю чисту живу воду в пусті стакани. А пусті стакани – це люди світу цього, які навіть не куштували краплі тої, яку ми просто п'ємо потоками на зібраннях. І коли мені це відкрилось, ну, просто я просто була настільки, Боже, прости, ну, це настільки була істина для мене відкрита, я навіть не можу в словах передати, як прекрасно це було. І я тоді поділилась, як я прийняла це, що я маю служити, а це має бути на першому місці в моєму житті. Я поділилась свідченням, і Бог почав мене зціляти. І Бог мене зцілив, слава Богу. І після цього я молилась: Боже, дай, будь ласка, мені працю для тебе. В той час мій тато вже займався тюремним служінням, і я з ним ходила, може, разочок. І туди вже були двері відкриті, але <laughs> я молилась: Боже, дай мені щось, що, ну, я буду, що якби по моїх талантах, що я буду дуже цим радіти, щось, що для мене, ну не тюремне служіння. Але Дух Святий мене побуджував, там двері відкриті, йди. <laughs> І я, коли я пішла, і я не можу передати вам словами, ну, часу небагато, я просто поділюсь одним прикладом, наскільки Бог працює, це все Він, це не я. Я один день, я вже ходила, ну, може, довго вже на це тюремне служіння, а один день прийшов, і я дуже не хотіла йти. Я приїхала з місіонерської поїздки, я думаю, ну, я вже натрудилась, мені треба відпочити, я не хочу. І така аж чуть не обіжена. <laughs> І думаю, ні, збираюся, йду, заставляю себе, сідаю в машину.
І приїжджаю, і там треба по списку вибирати рандомне ім'я, просто любе ім'я. Я вибрала любе ім'я жінки, приходжу, мені ще кажуть чекати десь 2 години. <laughs> Я думаю, ой, то я поїхала, здається, додому, потім вернулась. І я коли приходжу до цієї жінки молодої, і я починаю просто з простих слів, я кажу, мене звати так-то, і я хочу просто поділитись своїм свідченням з тобою. Як Господь працює в моєму житті, ну, типу того. І вона починає плакати, і вона каже, я тільки що в своїй в своєму камері своїй молилася до Бога, бо мене ніхто не відвідує. Я молилась, щоб Бог послав когось до мене, а іменно християнина. <laughs> І я, у мене аж зараз мурашки по тілу, і мені в той момент я така просто як сокрушена, просто я кажу, Боже, дякую тобі. Господь не тільки мене використав для неї, а Він і наді мною працював. І таких випадків не один, просто коли ти цим займаєшся, коли ти хочеш, і ти просто маєш зробити перший крок і сказати, Боже, відкрий двері, де ти хочеш, я хочу повністю віддатись тобі. Тоді Він сам робить роботу, не ти плануєш слова якісь, Він сам. І в цей момент така радість неземна наповняє, що це не можна, для молоді. Ми шукаємо якусь радість, якесь задоволення, але з цим задоволенням немає що порівняти. І тоді всякі проблеми відпадають, там обіда не існує. Ну, такі речі просто вони не існують, вони здаються смішними, бо ти бачиш перед твоїми очима реальну Божу роботу, як серце просто приймає Ісуса, вони плачуть, вони приймають Господа. І ця, моя пісня написана про те, що я ніхто і я не в змозі, але це є все Господь, це Його сила. Слава Богу, хай Бог благословить кожного з нас. Мільйони, а ти вибрав мене, Я старалась зрозуміти це. Боже, я слабка і не в змозі я, а тобою вибрана. Це є честь мені, Господь, бачу працю Твою, Бог, я не в змозі, але хочу. Хай твій дух мене обгорне, хай із серця страх тече. Я не в змозі, а ти є. Я ніщо, я без тебе нікуди. Мої слова без тебе пусті. Будь подихом моїм, моїми словами, моїми стопами. Будь піснею, коли голос пропав, будь словами, коли їх нема, силою, як знеможена, будь стопами, як не знаю, де іти, будь миром, як у хвилях я тону, будь світлом, як іду крізь темряву. Це є честь мені, Господь, бачу працю Твою, Бог, з тобою я можу. І твій дух мене обгорнув, і страх серця вже покинув.
Бо це не я, це все ти, Ісус. Слава Богу.